Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Коли «Газпром» виставив нам сім мільярдів доларів штрафних санкцій за неспожитий протягом минулого року російський газ, з боку деяких експертів почулися чергові розмови. Мовляв, а чи не звернутись нам до Стокгольмського трибуналу? Вперше ці розмови з'явилися ще три роки тому, коли виявилося, що газовий контракт Тимошенко, м'яко кажучи, не такий вже й геніальний, як здавалося спочатку. Втім, за цей час до Стокгольмського трибуналу так ніхто і не звернувся. І Стокгольмський трибунал до сьогодні залишався такою собі бабайкою, якою ми лякали непоступливий «Газпром». Ну як лякали? Скоріше заспокоювали самі себе, мовляв, якщо «Газпром» все ж таки остаточно ні-ні, то тоді, колись, можливо, ми все ж таки звернемось до справедливих шведів. Так було до сьогоднішнього дня. Якщо ми не йдемо до Стокгольмського трибуналу, Стокгольмський трибунал прийшов до нас. Правда, у зовсім іншій справі, з новиною для нас, якщо не катастрофічною, то дуже поганою. Нас засудили. Точніше, не нас, а національну акціонерну компанію «Нафтогаз України», державну компанію. Тобто, по великому рахунку, все ж таки нас. Адже за російський газ ця компанія розплачується бюджетними грошима, тобто нашими. І якщо доведеться виконувати рішення Стокгольмського трибуналу, то розплачуватись доведеться теж нашими з вами грошиками. Що за рішення таке, запитаєте ви? Якщо коротко, суд зобов'язав «Нафтогаз» заплатити італійському газотрейдеру Italia Ukraina Gas, далі IUGAS, штраф у розмірі дванадцять і сім мільйонів за затримку поставок. Суд зобов'язав українську сторону повністю виконати умови українсько-італійського газового контракту, укладеного майже десять років тому, причому за цінами тієї десятилітньої давнини. Тому штраф у дванадцять лямів баксів – це сміх порівняно із збитками, які понесе «Нафтогаз». Але сміх скрізь сльози, адже збитки становлять три і дев'ять десятих мільярди доларів, майже чотири мільярди зелені. Як це сталося? Історія така. Контракт дві тисячі третього року між IUGAS і «Нафтогазом» передбачав, що газ буде постачатися з першого січня дві тисячі четвертого по тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року в обсязі один і три десятих мільярди кубометрів на рік, або, як неважко порахувати, тринадцять мільярдів кубометрів газу за десять років. Італійці мали платити нам за цінами дві тисячі третього року сто десять доларів за тисячу кубометрів. Справа в тому, що тоді ми отримали туркменський газ за цінами п'ятдесят доларів за тисячу кубів. Купуємо за п'ятдесят, продаємо за сто десять. Нормальний гешефт. Ми мали заробляти по сімсот вісімдесят мільйонів доларів на рік, або майже вісім мільярдів за десять років. Але у дві тисячі четвертому-п'ятому роках поставки газу за контрактом не здійснювалися. За нашою версією, тому що IUGAS не мала тоді угоди із словацькою газотранспортною компанією ес пі пі на його транспортування. Така угода з'явилась лише у дві тисячі шостому році. Здавалося б, все. Більше перепон для поставок Україною газу до сонячної Італії не існує. Поставляємо і заробляємо. Але тут у нас сталася несподівана і тотальна печалька. У нас раптом скінчився туркменський газ. Діло було так. На початку дві тисячі шостого року покійний нині Туркменбаші Сапармурат Ніязов в односторонньому порядку розірвав підписаний за два місяці до того газовий контракт з Україною. Незадовго до того «Газпром» намагався підняти ціну газу для України із спеціально української дев'яносто п'ять доларів за тисячу кубів до середньоєвропейської понад двісті тридцять доларів. Україні це, звісно, не сподобалось, дійшло до конфлікту. «Газпром» навіть на деякий час припинив поставки газу в Україну, хоча транзиту до Європи не припинив, але Європа захвилювалась, довелось домовлятись. Зійшлись на компромісній ціні сто п'ятдесят доларів за тисячу кубів, мовляв, ні вашим, ні нашим. І тут, дивлячись на все це, заворушився Туркменбаші. Мовляв, Росія підняла ціни, а я що гірше? І висунув Україні нові вимоги, хоча ще не встигли висохти чорнила на вже підписаному українсько-туркменському газовому контракті. Втім, треба відзначити, привід для роздратування у Туркменбаші був. Україна розплачувалася за туркменський газ, м'яко кажучи, не дуже акуратно. Розпочались нові україно-туркменські газові переговори. Можливо, про щось би і домовились, якби в той же час до Ашхабаду не прилетів голова російського «Газпрому» Олексій Міллер. Про що вони говорили з Туркменбаші, невідомо. Але в результаті Росія погодилась купувати туркменський газ за підвищеною ціною. Тобто Росія просто перекупила призначений для України газ, а поставки туркменського газу з лютого дві тисячі шостого року до України припинились взагалі. Така от сумна історія. Що цікаво, італійці весь цей час терпляче чекали, коли ж Україна почне поставки обіцяного газу. І лише через два-три роки щось запідозрили. Ще через пару-трійку років все-таки подали до Стокгольмського трибуналу. У дві тисячі десятому році італійці вперше виграли суд у «Нафтогазу». Рішення було набагато м'якше за нинішнє – двісті мільйонів доларів компенсації. Хоча двісті лямів зелені – це вам не двадцять копійок. Але якийсь дідько смикнув «Нафтогаз» не погодитись з цим рішенням і подати на апеляцію. І тут шведські судді виявили своєрідне почуття гумору. Не хочете платити великий штраф? Добре, ми його знизимо з двохсот до дванадцяти мільйонів у п'ятнадцять разів. Але в такому разі, будь ласка, виконуйте умови договору у повному обсязі. Результатом маємо сьогоднішню новину. Окрім чималого штрафу, ще й виконання повного обсягу поставок за цінами дві тисячі третього року. Нагадаю, тоді ми купляли туркменський газ по п'ятдесят, а мали продавати по сто десять, а тепер ми купляємо російський газ по чотириста шістнадцять і маємо продавати по сто десять. В результаті збитки майже на чотири мільярди доларів.
Які у нас є варіанти? Їх два. Або виконати рішення Стокгольмського трибуналу, і це буде означати фактичне банкротство «Нафтогазу» з усіма неприємними наслідками. Або не виконати рішення Стокгольмського трибуналу, і це буде руйнівний удар по міжнародному іміджу України. Ну хто захоче мати справу з країною, в якій державна компанія А. не виконує умов підписаного контракту, Б. не виконує рішення найавторитетнішого міжнародного суду. А рішення Стокгольмського трибуналу, на хвилиночку, виконував навіть Радянський Союз. Не говорячи вже про те, що про наше можливе звернення до Стокгольмського трибуналу з приводу газпромівських претензій на сім мільярдів доларів можна забути. Тож в перспективі треба або виплачувати їх Росії, або йти на політичні поступки, приєднуватись до Митного Союзу, здавати власну Ге Те Ес і так далі. І ще невідомо, що гірше. Як підсумувати? Власних слів не знаходиться. Тому скажу словами легендарного дідуся Панаса. Така казочка малята. Це був меморандум латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.